Доброго дня, мої шановні глядачі. <clears throat> Давайте подивимось, які події відбудуться на болотах, на Московії, на Рососії протягом наступного тижня, а саме з 4 по 10 березня 2024 року. Так. Також дивимось будь-які події, які там будуть, такі ключові. Так, <clears throat> події. Перша подія на Московії. Летить, літає над ними. <clears throat> П'ятірка мечів це. Бачите, скільки там загиблих. Тому тут в них буде летіти і падати. Летіти і падати в якусь ціль. Багато. І ця ціль, вона пов'язана із військовими ресурсами. Окрім того, <clears throat> йдеться мова про військові ресурси, це можуть бути і військові самі люди, живі люди, король мечів, тобто живі люди можуть тут бути, військові. Тому десь там щось буде в них літати, десь літати, особливо над тими територіями, там, де вони відчувають себе переможцями. Але ось карта війни в них є. Дивіться, <clears throat> як цікаво вийшло. Там, я вже сказала, карта війни в них є, там, де вони відчувають себе переможцями, там може бути багато прильотів, або щось може бути знищено. Знищено. І тут говорить про те, що вони можуть якось знецінювати оцю подію, знецінювати, але показати її в іншому контексті. Показати її в іншому контексті. Ну, нібито все йде за планом, так має бути. Йдеться відсторонення від вибору якихось змін в очевидних. Розумієте, для них це має бути от за страшним судом як урок, життєвий урок, як послання долі. Але вони не навчаться, не приймуть цей урок до уваги. Тому вони і получать сполна.
Відсторонення від вибору прийняти цей урок, очевидний урок. І тому я і говорю, що десь там, де вони, скоріше за все, на окупованих територіях, або де вони відчувають себе переможцями, тобто там, де руський мір вже панує з руйнаціями, з розрухами, там вони будуть відсторонюватися від проблем прийняти страшний суд. Будуть вони якось це подавати в себе в іншому контексті. Тобто перекрутять. Чого кажу перекрутять? Того, що тут ідуть відсторонення карта, вона не приймає це. Ну от, знову, <clears throat> дивіться, там, де військові ресурси, взагалі колесниця на тему війни, ну я тут зрозуміла, що тут мова йдеться про війну. І колесниця на тему війни – це машина війни, це щось стрімке, вона вривається, вона несе за собою хаос, оця машина війни. І дуже важливо навчитися нею керувати. І оцей от хаос, він вірветься до них. Окрім цього, колесниця також може означати якусь військову техніку, яка пересувається. Яка пересувається. І ось тут може бути в них якась проблема з пересувною технікою. Відрізання, відсікання від цієї техніки, або якийсь логістичний шлях для них буде відрізаний. Це стосується окупованих земель, там, де вони розташували своє приладдя. І імператриця забирає в них якесь приладдя або якісь люди. Тобто для них якась ситуація буде страшна, невизначена, ну, вони, ну, незрозуміла. Тобто десь вони втратять військову техніку, там, де вони себе вважають переможцями. І це буде для них як страшний суд. Покарання. Далі, друге. Це от на болотах, скоріше за все, вони своїм людям будуть подавати це в іншому форматі, цю новину. Інша, друга подія на болотах. Друга подія на болотах.
Вони чимось дуже сильно засмутяться. Дивіться, радість, свято має відкриті перспективи до суму. Те, над чим вони раділи, те, що було бажане в їхньому домі, в їхніх оселях, в оселях кожної сім'ї, воно зміниться на сумні новини. Тобто тут раділи-раділи, а тут бах, щось трапилось, і вони мають сумні, такі небажані новини. Це відкриває їх відкрита перспектива до сумних новин. Окрім того, ця карта ще означає, що фейків в них буде багато, брехні в їхній будівлі. Тобто їхню радість будуть також підігрівати якоюсь брехнею. Але ця радість зміниться дуже скоро. І зміниться вона тим, що вони, карта кордонів, карта захищеності, і це захищеність в них втрачає спроможність відповідати, ну, своїй ролі. Іншими словами, вони відчувають себе незахищеними. Тобто вони в своїй оселі починають відчувати себе незахищеними. Тобто щось там буде таке подано, що їх засмутить. Стосується їхнього, а може це як соціальний захист, може це правовий захист, ну от, стосується їхніх особистих кордонів. Окрім того, ще візьму сміливість сказати, що це можуть бути кордони не тільки їхньої кожної сім'ї окремої, а й оселя як Рососія. Тобто їхні кордони не такі вже й міцні, як їм заливають брехнею, що вони міцні. Тобто тут я можу предположити, що це може бути якісь випадки, коли щось в них буде залітати, і вони не відчувають в своєму будинку, в своїй оселі захищеними. Ну, дивіться, яка карта. Допомога в жертвах. В них буде там щось вражено. Знову десятка мечів. Війна прийшла на їхню територію.
В них всі питання, кожен вихід з кризи в них супроводжується якимись втратами. Вирішити питання якесь, якщо навіть це всередині країни їхньої недорозвиненої, це вирішується тільки через якісь жертви. Якщо це взяти в цілому, також їхні кордони не мають потужності і міцності. Ну і тут знову туз жезлів – це як початок, прорив в чомусь. Знову ж таки, одна брехня там панує, але, незважаючи ні на що, люди вже починають більше зважати на свої почуття. Далі, третя подія на болотах наступного тижня. Третя подія. Третя подія. Вони будуть змушені неочікуваним чином зреагувати, тобто це карта моменту, карта миттєвої реакції, тобто в умовах нестачі часу, можна так сказати, зробити вимушений вибір, віддати перемогу, віддати перевагу когось над собою, віддати перевагу цю. Тобто в будь-який момент або неочікувано, миттєво їм потрібно зробити вимушений вибір, піти в другу позицію, бути переможеним в чомусь. Тобто, дивіться, на цій карті шістка жезлів, його коронують, а тут ця корона з нього спадає. Тобто в чомусь перед кимось двійка жезлів перевернута, дві людини. Перед кимось у взаємодії вони будуть змушені втратити корону.
Якесь вимушене рішення якесь, вимушена ізоляція в бажанні отримати, в бажанні отримання і втрати одрази ресурсів. Тобто в них є одне бажання щось отримати, але це питання в них вирішується, ну, ізольовано. Іншим словом, взагалі не вирішується, того що хтось в них їм щось не дає. Блокада йде, заблокованість бажаних ресурсів. І внаслідок цього в них щось припиняється, поставка чогось. І тому вони будуть вимушені розкланюватися, вмовляти когось із партнерів, щоб їм щось надали. Але тут все одно, дивіться, неможливість вирішити питання, якась блокада в них іде. Блокада. І внаслідок цього йде втрати. Втрата, застій. Застій. В них є тільки стільки ресурсів, скільки вони самі накопичили. Або самі можуть виробляти. Ну, тут мова йдеться так, про ресурси. Про ресурси. Вони більшу частину своїх ресурсів, більшу частину, сильні, вони можуть тільки завдяки домовленостям. Це от я просто відкрила, що це означає. Так, а що це взагалі за тема? Хто їм відмовить? Їм хтось відмовить? Їхнє гниле оточення уходить в підпілля, можна так сказати. Відмовляються від своїх обіцянок. Відмовляється. Окрім того, за цим триплетом, за цим раз, два, три, за трьома картами, тут йдеться мова, що таємним чином йде загроза для їхнього корабля знову. І знову ж таки, король жезлів – це людина, яка діє підпільно. Вона приховує свою енергію і застосовує її, ну, от так, щоб ніхто не бачив.
Ну, ось так. Ось так виходить. Що тут ще можна сказати за цими картами? Що там буде спроба припинити. Вони будуть будь-яким чином припинити ухід людини, яка їх кинула, або партнери, яка їх кинула. Будь-яким чином вони будуть налагоджуватися стосунки з тим королем. Якийсь закордонний король, це може жовті люди або люди, ну, зі смуглявою шкірою. Тобто, я так розумію, що це або Північна Корея, або Іран. Ну, от люди такого типу, або жовті, або темні. Але тут за королем жезлів тут більше йдеться про більш арабські країни, там, де жарко. Бо тут енергія. Я не знаю, який клімат в Північній Кореї, але от щось мені більше йдеться мова про арабські країни, які їм постачають зброю. Реальне, ну тут вони не можуть знайти спільної мови. Реальна поламка тої роботи, того його налагодженого конвеєру поставки. І це вже в них було таке не перший раз. Таке відбулося. Їхній партнер більше не хоче бути їхнім покровителем. Знову ця двійка мечів на дні в мене, я вже не перший раз бачу. Це буде розблокування обмеженості для них. Ну, ось так в мене вийшло. Подивимось, поживемо. Ну, ще таке припущення, що якийсь човен в них може піти. Піти. Ну, от, будемо слідкувати за новинами. Я не хочу цю тему якби розголошувати з кораблем, тому що там йдеться мова про таємність. Про таємність. І тому я так вам коротко сказала, а там же ми подивимось, як воно програється. Дякую вам за вашу увагу, терпіння, довіру. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.